Вітаю, мене звати Віктор. В цьому відео технічний аналіз і прогноз зміни курсу криптовалют, але це не фінансова рекомендація. Прошу, повідомляє дисклеймер. Приймайте рішення самостійно. Бажаю вам вдалого криптотрейдингу та інвестицій. двадцять восьме травня, двадцять четвертий рік, і сьогодні розглядаємо новий токен і, звісно, біткоін. Як завжди, хочу вам подякувати за коментарі, які ви пишете до моїх публікацій. Це означає, що я не сам там собі щось придумав, а ваші думки додають цікавості моїм відео. Люди їх читають і продовжуйте писати, можливо, комусь вони допоможуть в прийнятті інвестиційних рішень. Заходимо на сторінку криптоактив мого сайту cryptoviktor крапка ком, і хто ще пропустив вчорашнє відео, можете зайти на двадцять сьоме число по точкам входу. Там більше детально я про біткоін казав, сьогодні менше буду казати. Раз на тиждень біткоін будемо розглядати більш об'ємно. Сьогодні POND, блокчейн першого рівня, компанія Marlin. Ну, ви знаєте, що якщо блокчейн першого рівня, то це вже не токен, а криптовалюта. Ну, давайте подивимося, як завжди, фундаментально, новинну складову, технічну і мій прогноз. Є офіційний сайт цієї компанії. В рейтингу найкращих криптовалют CoinMarketCap займає двісті вісімдесят п'яте місце. Це, я вже казав, ми будемо розглядати не тільки топ сто, бо і нижче є дуже цікаві проєкти, як, наприклад, цей, з капіталізацією двісті мільйонів доларів. Ну і поки я готував, місце змінилось, бачите, триста двадцять п'яте. Ну, це не так важливо, це залежить від того, скільки попереду токенів більш сильніших і в них більше влилось грошей за цей час. На сайті все, вся інформація є. Хто вирішить інвестувати, починайте з розгляду головної сторінки. Тут все є, всі соціалки, блоги і так далі. Отже, Marlin – це блокчейн першого рівня, який спрямований на забезпечення масштабованості, безпеки та децентралізації. POND є нативним токеном цього блокчейну Marlin, який використовується для оплати транзакцій, забезпечення безпеки мережі та участі в управлінні. Ну, все стандартно. Але нестандартна система шардінгу. Розподіляє блокчейн на менші частини, кожна з яких обробляється окремою групою вузлів, що зменшує навантаження на мережу. І ще тут є технологія, яка дозволяє двом сторонам здійснювати транзакції напряму без залучення всієї мережі, що значно покращує масштабованість. А більш детально, як завжди, у нас є відео, хоч воно і англійською, але за пару хвилин можна прочитати, про що це відео. В підсумку написано, що Marlin є перспективним блокчейн-проектом з потенціалом стати важливим гравцем в цій індустрії. Ну, згоден з цікавими технічними аспектами, чому би ні. Новини. Є блог, є перехід на соціалку X, свіжі новини по цій компанії. Перше було прискорення впровадження штучного інтелекту у веб три. В березні компанія оголосила про нову ініціативу, спрямовану на прискорення впровадження штучного інтелекту у веб три. Далі децентралізовані шлюзи, була запущена нова технологія, інтеграція ще з одним партнером. Взагалі цього місяця Marlin Protocol активно впроваджує нові технології та розширює свої можливості через інтеграцію з провідними платформами, платформами та запуск нових функцій. Від впровадження штучного інтелекту у веб три до покращення децентралізації шлюзів. Marlin продовжує зміцнювати свої позиції на ринку блокчейнів. Окей, все добре, компанія має ідею, працюючий продукт, продовжує з ним займатися. В загальному розумінні все норм. А то, що тут може бути десять іксів, зараз подивимося, чому я так гадаю, на графіку TradingView і завершуємо головними меседжами. Що думають люди про можливу зміну курсу. До цього ми ще повернемось, одразу подивимось на сервісі цю мою думку і думки експертів. Як завжди, починаємо з місячного таймфрейму. Компанія розпочала трошки невдало двадцять перший рік, коли, пам'ятаєте, був альтсезон, і він швидко пішов вниз. І от вони невдало стартанули, бо не було цієї фази зростання, з якої б ми могли подивитися на якусь статистику. Ну, а тут було просто зниження з зупинкою в середній зоні і з двадцять другого року курс в нижній зоні. Практично в цій нижній зоні він був більше року. Осінню, як більшість альткоїнів, розпочався рух. Невеликий, але розпочався. І зміни настроїв по біткоїну змінили, звісно, і тут настрої. Була також червона свічка, багато альтів так себе повели.
Головне, що я хочу сказати тут, що тут візуально ми бачимо ці, можливе це зростання в середню зону на п'ятдесят, скажімо так, і далі на сто відсотків. Тобто повернення до минулих максимумів. Це можливо буде, якщо компанія продовжить свій розвиток, спілкуватися зі своїми партнерами, робити промо своїх дій і так далі. Тобто розвиток е, може дати потенційно повернення до цих максимальних е, значень. Ну, більш детально ми тут можемо подивитися на тижневому графіку індикатор горизонтальних об'ємів. Ви бачите, вся активність була знизу і трошки з неї він виліз з осені, потім невеличке зниження. Ну і, і на мій погляд, форм, формується така середня зона, серед якої, до якої можна прив'язати цей коридор. І зараз, якщо це дійсно буде мати, ця ідея буде мати сенс, то зараз, ну, дуже цікаве місце. нуль нуль два, середня зона нуль один це п'ять іксів десь, далі, далі і десять іксів нуль два. Ну і якщо моє припущення спрацює і зимою весною двадцять п'ятого року ми побачимо максимальні ціни по більшості альткоїнів, і цей е, проект піде з усім альтсезоном, то ми можемо побачити тут десять іксів, якщо купимо зараз. Гадаю, тут моя думка вам зрозуміла. Тобто дві складові: буде альтсезон, і за цим альтсезоном піде цей доволі немолодий проект, але з хорошим продуктом. І ще один варіант, що зараз, ну, нормальні точки для входу. Дивіться, індикатор показує вже три кнопки Buy. Ну, приблизно на тих позначках нуль двадцять п'ять, нуль двадцять, це нормальна точка для входу. Загально ще можна що подивитися. Ну, середня зона. Так, вона тут були спроби наверх іти. Ну, можливо, воно вже тут почне розвернення. Ну так, йшов вниз курс, і зараз, дивіться, дві було зелені такі свічки, які тягнуть курс наверх. Можливо, для трейдингу це не саме вдале місце, бо тут, ну, якби були дві такі фази. А от для інвестування є кнопка Buy. Моментум. Цей індикатор показує, що можна почекати і зловити трошки нижче. Бачите, світлі міняються на темні, і як було, наприклад, тут, можливо, тут фаза зниження, де зловити трошки Кращі ціни можна нуль два. Хто вирішить купувати, у вас час є, ще, ще не поспішати і розібратись в цій компанії, і подивитися, може буде краще за цим індикатором моментум. Так, і ем ей сі ді так само показує червону точку і прогнозує цей також індикатор фазу зниження. Fibonacci в перекупці. Найкращі місця для, для того, щоб купити, це, звісно, червона зона. Ну і якщо він до неї зайде, там і купуйте. Ну, ті, хто розбереться і вирішить заходити в цей проект. Так, так, і тут е, стохастик в зоні перекупленості має напрямок вниз. Я б і за цим індикатором не поспішав. Загальна картина напрямок наверх, і сі сі ай також перегрітий в червоній зоні. Гадаю, тут багато таких сигналів, що ще купувати рано. Але якраз маєте час, хто, кому сподобається ця компанія і хто хоче потенційно оті десять іксів, можливо, буде не, не, не двадцять п'ять, а двадцять, наприклад. Ну, тоді вже більше навіть десять іксів потенційно. Але ще раз кажу, вже багато раз казав, що не можна отак от рахувати нуль два, нуль двадцять два і все десять іксів. Ні, це ризиковані вже місця для продажу. Є декілька стратегій, одна з їх, яких мені подобається, що покрокова продаж. Ну, поки що не, не про продаж іде мова, а про закупку. Ну що, тут все нормально. Індикатори показують, що декілька ми тільки що розглянули, а більшість показує, що або нейтраль, або поки що продають. Тому купувати зараз ще зарано. Що думають люди? Так, ще зниження, потім зростання. Вихід з фігури. Також лонгові ідеї, бачите, всі, що ми розглядаємо, всі вже розрахували оту фігуру, яка завершується клин, і всі бачать, і всі мають думку, що ну, буде зростання. десять іксів, ну, всі по-різному. Не одної шортової ідеї, все, все лонг. Ну і головні меседжі тут. Прогнози щодо тренду, це нас більше цікавить. Технічні індикатори наразі демонструють нейтральні сигнали, що вказує на можливість як зростання, так і зниження ціни у короткостроковій перспективі. Довгострокові прогнози можуть залишатися позитивними, особливо за умови сприятливих ринкових умов. Деякі аналітики Очікують, що POND може зрости в п'ять разів за наступні п'ять-шість місяців. Ну, це рух до тієї середньої зони. Тобто осінню, можливо, оця середня зона. Добре, наші думки співпадають з більшістю думків аналітиків. Гадаю, по цій криптовалюті моя думка вам зрозуміла. Пишіть свої думки, заходите ви в цю компанію. Може, вже ви там, може ви вже купили, може ви ще думаєте, може ви не хочете в це заходити. Напишіть це. Ваші думки будуть цікаві іншим нашим глядачам. А якщо відео вам було корисним, поставте лайк, поділіться їм з друзями. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Ви ж бачите, відео виходять регулярно, до кожного я роблю підготовку. Пишіть пропозиції, які б ще ми криптовалюти з вами розібрали. І за нашою традицією, як завжди, головний прогноз. Болотну федерацію буде знищено, процес триває. Не забуваємо донатити на З С У, варіантів багато, яким довіряєте, такі і використовуєте. А ми завтра розглядаємо наступний альткоін. З вами був Віктор. До зустрічі!